Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Сьогодні ми вирішили поїхати до лісу на гриби. Зараз я вам покажу трохи лісу і потім, що нам вдалося знайти і як я буду ці гриби готувати. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, для мене це дуже важливо. Ось такі різні сироїжки вдалося знайти. Майже нічого не було, бо ми їздили недалеко від міста. Такі сироїжки і пару козариків. Козарики я вирішила посушити.
А сироїжки відварю і пожарю зі сметанкою. Зараз їх буду чистити. Ті, що недобрі, то викину. От те, що. Може, хтось не любить ці сироїжки, але не хочеться приїжджати додому з порожніми руками. Краще взяти хоч щось, хоч такі сироїжки, ніж взагалі нічого. Їх ще переберу. Якщо мені якийсь не сподобається, то викину його, звісно. Ось такі вони. Відварюю перший раз гриби. Як тільки закипить, злию першу воду, а потім відварюю другий раз. Уже поставила відварювати другий раз. Зараз трошки підсолю. І півгодинки нехай вариться. Я відварені гриби буду піджарювати. До них я додаю цибульку, піджарюю цибульку і добавлю грибочки. Тепер до цибулі додаю гриби. Піджарюю їх і добавлю сметану. До грибів варю вареники. Це вареники з Галі Балуваної. Все-таки вони мені смакують. Гриби у мене жаряться. Я їх трошки піджарю і добавлю до них сметану. Перед тим посолю і поперчу. Ось така красива сковорідочка з грибочками. Я до грибів додала сметану, зараз накрию кришкою і залишу на десять хвилин потушитися в сметанці. Буде дуже смачно. Ось така красота готується. Ось так я буду їсти. Варенички плюс грибочки в сметані. Дуже смачно.